Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». З нами на зв'язку вже пан Олександр Коваленко. Поговоримо про ситуацію на фронті та навколо. Мої вітання, пане Олександре.
Доброго дня.
Пане Олександре, багато подій, слухайте, відбулося взагалі. Давайте почнемо, що, я не знаю, Німеччину, лихоманка у Німеччині, держпереворот. Хто там куди кого переворачує, я повертає, я не знаю. Але ситуація така, в країні йдуть обшуки, і якась там російська жіночка, якийсь російський слід. Цікава ваша думка стосовно цього. І мені цікава взагалі реакція на всю цю історію. Воно вже починає дратувати. От з Іспанії, потім ці очі тварин, зараз держпереворот. Ну я вже не кажу про інші події, які відбувалися. Невже воно, я не знаю, не дратує колективний Захід і саме ті країни, яких це стосується?
Так, а це все проблема саме того, що досить довгий час, десятки років, влада тих чи інших країн в Європі, вона не звертала саме на небезпеку російської агентури. Вони заплющували очі на те, як Росія вербувала фактично іноземних політиків з Німеччини, з Італії, Франції. На сьогодні ми маємо ситуацію, коли, ну, наприклад, Німеччина, а це країна з найбільш розширеною мережою агентів впливу Російської Федерації, агентів впливу як безпосередньо представників російських спецслужб, так і місцевих політиків, бізнесменів, журналістів і так далі, і так далі. Німеччина номер один. Номер два – це Франція. І так можемо продовжувати. Але найцікавіше те, що в даному випадку це вже ситуація не з розповсюдженням якоїсь пропаганди, якихось наративів. А це вже не робота в інформаційній, економічній, політичній площині. А це вже не якісь спроби не стільки розповсюджувати фейки, скільки виправдовувати дії Росії та якось впливати на зменшення санкційного тиску на Російську Федерацію.
Угу.
Йде мова вже безпосередньо про заколот, безпосередньо про хаотизацію соціально-політичної ситуації в країні. Тобто ось на що зараз орієнтується Російська Федерація, хоча вона завжди орієнтувалася саме на такі дії. І я нагадаю, наприклад, Чорногорію, події, які відбувалися в цій країні, коли у 2016 році, наприклад, було заарештовано російських агентів ГУ ГШ ЗСРФ ГРУ Едуарда Шишмакова та Володимира Попова, які саме координували дії кримінального сербського угруповання, яким безпосередньо керував так званий кримінальний авторитет Саша Саджилечем.
Угу. Господи.
І саме цей кримінальний авторитет повинен був своїм цим угрупованням змінити конституційний стрій в Чорногорії, тобто під керуванням ГУ ГШ ЗСРФ. Таких випадків велика кількість.
А провалилася, пане Олександре, а в Чорногорії провалилася історія?
Я можу привести і провалилася, їх заарештували, росіян заарештували. Це був величезний скандал тоді.
Ха-ха.
А схожі ситуації були навіть у Польщі. Здавалося б, що Польща – це країна, яка така максимальна русофобія, там все таке інше, але і там є елементи, які впливають ось на такі соціальні питання. До речі, дуже цікаво те, що у цій...
А тут, пане Олександре, дивіться, тут ми не дивуємося, бо якщо ми подивимося на політичну карту вподобання політичних України, то побачимо, що де Медведчука вся бравада, вона вся там десь Західна Україна, ось от західний цей сектор. От, це вражало мене, коли я побачив, як він агентурну сітку свою будував, і як розставляв людей своїх з ОПЗЖ і колишніх партій. Тому, ну, я так зрозумів, що вони занурюються от туди, де їх не потрібно, от не може бути, але вони там. Тому це не, ну, після того мене вже це не дивує, я думаю, що наших телеглядачів також. <laughs> Так, рухаємось далі.
Тут... Так.
Рухаємось далі. Слухайте, ну Німеччина, вони, я так розумію, всю історію всю розкрили. Взагалі мене вражають ці новини, от дві поряд. Розкритий заколот в Німеччині, ну добре, спрацювала. І таємниці, таємний план порятунку Путіна в Аргентині <laughs> чи десь там в Венесуелі, в Аргентині. І от ця таємничість, яка на розголос виходить, мене от взагалі завжди вражає. Але ми не будемо не про це говорити, а поговоримо <coughs> про виступ черговий виступ Путіна. Слухайте, ось він там, що показали його, каже, що на тривалий час спеціальна військова операція може затягнутися. Чомусь параду зрадів, тому що території, ну дійсно там щось його запитали, а що, куди, навіщо. Ну, окрім того, що ось, бачите, нові території, потрібно щось робити. Мене цікава ця історія. Слухайте, от він на тривалий час знову збирається. Наскільки тривалий час? І взагалі, про що він каже? І тут на тлі цього мені те, що Небензя. Бачили? В Небензі, що він там написав, що якщо Україна не хоче вирішувати ці питання спірні мирним шляхом, то будемо це робити військом. Я не знаю, що вони 9 місяців поспіль вже <laughs> роблять. Мені от цікаво, от ми вже говорили про це, але я не знаю, все динамічно змінюється. Тривалість війни. Тривалість війни, вона зміниться чи ні? Як ви вважаєте? Наскільки тривалою вона ще може бути? Чи не зміниться? Я пам'ятаю, що тут президент каже, тут дивіться, <laughs> президент каже, найближчими місяцями скінчиться історія, Буданов розповідає там різні історії. Тому ось цікава ваша думка з цього, з приводу тривалості війни, на що розраховує Путін і буде, чи вона буде тривалою?
Скажімо так, для Росії дійсно важливо затягувати війну. Вже зрозуміло, що вони її програли. Ну це зрозуміло. В них нема можливості вести цю війну. А ресурсу не вистачає. Йде мова не тільки про людський ресурс, бо людський ресурс, ну, наприклад, для країни, здається, в якій, ну так, скажімо, в середньому 140 мільйонів населення, здається, що ресурси є, наприклад.
Ну, як би.
Можна зібрати мільйон, можна зібрати 2 мільйони, але є дуже велике але. А що цей ресурс, піхота фактично без технічної підтримки, без артилерії, без танків, без ББМ, авіації і так далі, і так далі, і так далі. Так от, якщо вони якось ще можуть зібрати піхотну складову, то інша в них вже не те, щоб дефіцитна, вона на критичному рівні. Але чому їм дуже важливо затягувати війну? Ну, тому що вони ну, живуть ось такими надіями, сподіваннями, що щось станеться і все зміниться.
Угу.
Ось так, одразу. Що може статися? Ну ось починаємо з самого початку повномасштабного вторгнення в Україну. Захід, він втомиться від України, втомиться від війни. А Захід буде виснажений, в нього закінчаться боєприпаси, в нього закінчиться все, що можна давати Україні. А Європейський Союз, він втомиться від постійної політичної та фінансової підтримки України.
Європейський Союз розвалиться. Розвалиться взагалі Європейський Союз.
Так, Європейський Союз розвалиться, так.
В Америці прийде Трамп.
А
Там взагалі у них багато політичних подій. В Америці прийде Трамп.
Трамп, республіканці переможуть, буде взагалі чудово.
Так.
А Байден захворіє коронавірусом, щось з ним станеться. Отже, постійно ось вони на щось... Коли померла королева Єлизавета II, там взагалі була феєрія.
Да, так.
Ось все, Велика Британія більше не буде допомагати Україні. Ну чого тут королева Єлизавета II? Ні, ну я розумію, що у них є.
Карл наш. Там, Карл наш.
Так.
Карл.
Так, а в них є дійсно якісь ось такі фетіш, якісь такі фіксації, королева, Байден, демократи, все таке інше. Борис Джонсон пішов з поста прем'єр-міністра. Все, ось зараз війна буде по-іншому, Велика Британія також не буде допомагати. І так далі, і так далі. Отже, Європа замерзне. Це також дуже важливий наратив.
Угу.
Ось Європа замерзне та не буде допомагати Україні. Ось вони на щось надіються, не на тактику, не на стратегію, не на війська, а на якісь фантазії.
Угу.
А саме тому вони й будуть продовжувати цю війну, бо вони мають ось такі ефемерні надії. А, на жаль, так, це жертви, це, знову ж таки, руйнування. Або якби вони пішли вже зараз, ну, було б все набагато простіше.
Так.
Але зараз вони не підуть, хоча вже і зараз всі дуже добре розуміють. Це кінець Росії, не просто Росії чи російської армії, а взагалі Росії існування як країни, яка сприймалася до 24 лютого ще більш-менш, але якось якимось країнами, навіть союзниками Росії, сприймалась більш-менш з умовною повагою. Та сама Індія, той самий, наприклад, інші країни, Казахстан відносився по-іншому до Росії.
Угу.
А зараз всі бачать, наскільки це нікчемна та слабка країна, ну, яка навіть не може БПЛА зупинити на відстані 700 кілометрів у своєму повітряному просторі, і щось відбувається на її стратегічних об'єктах.
Ми ще поговоримо про це, бо там дійсно цікаве питання. А взагалі вам давайте так, я думаю, що ми сьогодні розпочнемо тренд. Слухайте, найближчими тижнями буде така історія. Я думаю, що ось наступного тижня або через тиждень Російська Федерація почне продавати активно свою поразку. Але як вона буде це робити? Різні ж варіанти можуть бути і так. Увага! Такий варіант. Російська Федерація спеціально заманює НАТО на свою територію. На свою територію. Намагається її втягнути через оцю квазіполівійну і вже на своїй території витягнути всі ці страшні армати, кіборгів у суперброні, там всі свої суперлітаки, такі вундервафлі ці інші, і там вже перемогти. Ось. І якщо цього не буде і НАТО не втягнеться, ну що ж, скаже Росія? Не вийшло цього разу, будемо готуватися до наступного. Ну ось така може бути історія, мені здається, бо зараз дійсно там з усіх цих історій вони будуть намагатися продавати поразку. Продавати поразку, бо продавати перемогу, ну не можуть вони зараз продавати перемогу аж ніяк. І от тут на тлі цього, слухайте, цікава новина ось надійшла, але вона є така незрозуміла. Україна, для України більше немає обмежень по цілях в РФ. Слухайте, ну, стосовно дистанції, я це не розумію. Ми якісь Отримали, я не знаю, зірку смерті таке отримали, про яку ми 37 мільярдів кудись вже пішло, щось сталося. Я просто дійсно не розумію, про що я. Я знаю, ми бачимо, що відбувається на аеродромах, ми бачимо там зовсім інші відстані, але тут взагалі кажуть, що навіть там на Уралі не буде спокою. Що це таке? Це про що йде річ?
Не знаю, взагалі не знаю, ну, що це може бути таке. А щодо аеродромів, знову ж таки, повертаючись до цієї теми, ну це росіяни розказують, що це був якийсь БПЛА, який там летів, щось атакував їх аеродроми, звинувачують Україну, але повертаючись до найголовнішого, якщо нема офіційного підтвердження Генштабу Збройних сил України, Міністерства оборони чи якоїсь посадової особи, яка уповноважена саме офіційно підтверджувати ось такі події, ну це не ми, я не знаю, що це було. Вони кажуть, що це БПЛА, ну що це може бути за БПЛА, який залітає в повітряний простір країни, яка має, не маючи аналогів в світі, ешелоновану ППО, найкращу у світі, пролетає більш ніж 700 кілометрів, а знищує якісь, не маючи аналогів у світі, найсучасніший, найвисокотехнологічніший стратегічний літак, бомбардувальник ракетоносець на стратегічному аеродромі, де розміщені літаки ядерної триади. Ну як це може бути? Ну це якась, я не знаю, маніпуляція. Цього не було, на мій погляд, це було інсценування. Вони зробили якесь ритуальне омовіння свого Ту-95МС протипожежною піною та сказали, що нібито це був якийсь інцидент. Ні, насправді те, що відбулось, цей інцидент, це глобального рівня ганьба для російського військово-промислового комплексу, вже не тільки армії, так званої другої у світі, це ганьба саме для її військово-промислового комплексу, бо реально вони розповідають про те, що нібито це був стриж, а старий радянський БПЛА, який розміром як винищувач F-16, та який гучніший в 10 разів, аніж F-16. Тобто його можна почути, ну, навіть не, коли ти його не бачиш. А отже, ось ця махіна, вона пролетіла більше ніж 700 кілометрів, та її не знищило російське ППО. А що ж це таке тоді за російське ППО взагалі, якщо стратегічний об'єкт з ядерною тріадою можна нанести удар БПЛА?
Цікаве питання, цікаве питання.
А якщо це була б ракета балістична, крилата, чи якась інша дуже цікава, гіперзвукова, наприклад, ну, надзвукова, Отже, ось Росія зганьбилась. А що відбувається? Ну, зараз в Росії зимовий період. А зимовий період – це взагалі, коли в Росії уся її інфраструктура цивільна, та не тільки цивільна, а вона дуже часто вибухає. Тому що в неї техногенний колапс, який тягнеться вже роками.
Угу. Слухайте, там бачили? Транссиб, як вибух був і пошкоджений. Я не знаю наскільки, але я пам'ятаю, ми з вами колись говорили про, ну, те відстані там по 9, по 10 тисяч кілометрів. Я так розумію, вони Транссибом же ж цю історію всю тягнуть там, з уссурійськів, зі своїх там.
Вони усім тягнуть, що тільки в них є. Вони тягнуть з Центрального військового округу, вони тягнуть з Східного військового округу, тобто зі всієї Росії. Вони використовують усі логістичні можливості, які в них є, а ці логістичні можливості в них обмежені.
Угу.
Бо, як відомо, більша частина Росії, вона не має, ну, хоча б якоїсь логістики. А тягнути вони повинні виключно залізницею.
Угу.
А залізниця, знову ж таки, обмежена, обмежені можливості. А тому техногенні катастрофи для них це буде, ну, досить стандартне явище, тому що вони саме до цього призвели. Це стосовно і газотранспортної системи, нафтової компоненти їх нафтового виробництва, експорту і так далі. Ну, це ще тільки початок, насправді, те, що ми зараз спостерігаємо. До кінця зими буде, ух, і ще скільки таких інцидентів.
Ух, ух, це чекаємо.
Ух!
Ух, чекаємо на всю цю історію. Слухайте, ну ракетний обстріл був, ну якийсь він, як, жиденький якийсь такий був, як, ну, порівняно з тим, до чого люди чекали, до чого готувалися, то якось воно так шиково там, ну, вийшло. А ППО взагалі-то вражає ефективністю своєю, там, я не знаю, там, як воно в інших країнах, і то може ще краще, але, ну, дійсно вражає. Слухайте, отут різна зараз балачки точаться стосовно, а скільки вони можуть цих ракет за місяць зробити, так, щоб зрозуміти, коли наступна атака буде.
О, ну, це складне питання. Чому, якщо ми кажемо про виробництво, воно нестабільне.
Угу.
Воно нестабільне виробництво, тому що воно залежне. Залежне від контрабанди запчастин. Це вже і аксіома така собі. Вони мають необхідну кількість запчастин, вони починають будувати ці ракети. Вони їх не мають, вони за місяць можуть жодної не зробити.
Угу.
Жодної. Ось у чому справа. Є фактор і знімання збереження складів та центрів збереження ракетної зброї.
Та ще придатна до використання, а є ще та, яка не придатна. Там або строки придатності, або вона знаходилась на збереженні в таких незадовільних умовах, що її не можна використовувати. Вона вибухне в самому літаку, ця ракета. Отже, ці ракети, які не придатні до використання, вони проходять технічне обслуговування, а також ремонтні роботи, досить серйозні. Наприклад, під час останнього обстрілу ми побачили 3 ракети Х-22, старі радянські, які не використовувались вже декілька місяців. Я навіть таки собі гадав, що у мене не було достовірної інформації, що вони закінчилися, але я вже так розумів, що якщо вони їх не використовують, вони, мабуть, закінчилися або залишились непридатні до використання.
Угу.
Отже, скоріш за все, це саме були непридатні до використання, та вони проходили весь цей час ремонтні роботи. А тому казати, скільки вони можуть зробити, важко, майже неможливо, бо бачимо, від чого це може залежати. Вони можуть зробити 4 ракети на місяць, а можуть не зробити жодної ракети.
Угу.
З іншого боку, вони мають можливість саме відновити, відремонтувати, накопичити різноманітний боєкомплект, не уніфікований, тому що останній обстріл ми бачили, що це вже був не уніфікований Х-101, а це були Х-101, крилаті ракети «Калібр», Х-59, Х-22, Х-31П. Тобто зібрали щось і відправили на Україну обстрілювати. Отже, таким чином можемо казати про те, що 2 тижні поки що це той строк, коли вони можуть накопичити боєкомплект. Який боєкомплект? Якщо ось така збірна солянка, скажімо так, то це 60-70 ракет приблизно на 2 тижні.
Угу.
Тобто такий ресурс в них ще є. Якщо після цього обстрілу вони перевищать ці строки, тобто це вже буде не 2 тижні, а 3 тижні, то ми можемо казати, що навіть на збір цього боєкомплекту, не виробництво, а банально його збір, ремонт, обслуговування, зняття, логістика буде йти вже значно більше строк.
На збір.
3 тижні, 4 тижні і так далі.
Угу. Ну і тут ще не потрібно забувати про Іран. Там новина з'явилася, що чекає Російська Федерація все ж таки на зброю з Ірану, на балістичні ракети, на дрони. До речі, дрони з'явилися, знову витягли їх знову, але там невідомо, чи це останні з останніх, чи дійсно там, ну, продовжується потік в них. Слухайте, така новина, вже це вже до нашого фронту. Російська Федерація у себе там розкручує <laughs> паралельно, це шизофренія, паралельно дві новини. Ніхто нікуди з ЗАЕС не буде виходити, ніхто нічого не здає і таке інше. З іншого боку, ну, от, ну, на тому самому ресурсі до кінця року Російська Федерація за допомогою МАГАТЕ вирішить питання стосовно зони навколо АЕС і самої зони. Тобто, ну, це питання, я так розумію, вирішиться до кінця року. І ось мене цікава ваша думка. Чи виведуть вони війська до кінця року звідти?
Я вважаю, що ні.
Мгм.
Вони не мають на сьогодні такої ситуації саме на Запорізькому плацдармі, взагалі на півдні. Вони не там в них критична, звісно, ситуація, вона погіршується з кожним днем, але вони не мають зараз саме таких умов, щоб вони не могли утримувати цю локацію, щоб їм треба було якось змінювати свої позиції, бо, ну, їм, м'яко кажучи, некомфортно. Ні, поки що ні. Виведення може розпочатися саме тоді, коли розпочнуться контрнаступальні дії в Запорізькій області.
Угу.
Вони під це можуть саме розіграти такий сценарій, нібито це ми не тікаємо, ні, це ми передаємо під патронат МАГАТЕ, ось Запорізьку атомну електростанцію, Енергодар, Василівку, Токмак, Мелітополь, Бердянськ, Генічеськ, Севастополь, ну і так далі.
Ось, так.
А ось у чому справа. Вони будуть це розігрувати ось цей сценарій саме тільки коли розпочнеться контрнаступ. Бо вони розуміють, що утримувати Запорізький плацдарм їм дуже складно.
Угу.
Особливо, якщо розпочнеться через Василівку контрнаступ, та не тільки через Василівку, а коли саме Василівка, вона буде захищена контрнаступом в напрямку Токмак, Мелітополь і так далі. Тобто досить такий буде широкий фронт контрнаступу. А Збройні сили України саме так і роблять контрнаступальні дії. Вони не проламлюються якимось кліном вглиб на 100 кілометрів, а потім опиняються в якомусь оточенні, коли перерізають відхід або логістику постачання сил та засобів підкріплення.
Ну так.
Ні. Поступово штовхають саме лінію фронту. Саме так і буде відбуватися.
Угу.
І росіяни з цим нічого не можуть зробити. Вони не змогли цього нічого зробити на Харківщині, а на правобережжі Херсонщині, і надалі в них не буде такої можливості. Чому? Тому що не вистачає ресурсу.
Угу. Цікаво, я якраз хотів запитати у вас. Тобто, я так зрозумів, ну це вже дев'ятий місяць війни, ну ми бачимо якусь стабільність і, як то кажуть, стиль Залужного, я не знаю, як це характеризувати. І ми бачимо, що дійсно це він так їх штовхає, штовхає. І я так розумію, цей весь стиль, тактика так і буде зберігатися до кінця війни, і ми будемо бачити. Просто я бачу, що Російська Федерація намагається спровокувати ось це лідове побоїще якесь там. Ой, ой, давайте, давайте, ви виходьте на поле, ми вас артою зрівняємо, а потім своїх чмобіків туди кинемо, хай зуби золоті шукають. Ну от, але Залужний ні, не на цю історію він не ведеться і на таку ну, не виштовхує їх зовсім по-іншому. Тобто, фактично, в прямому зіткненні я бачу, що тільки от декілька направлень є от на сході, там, де вони стіна до стіни і от, стоять і б'ються кожен день, десь на Луганську, а все інше ось дійсно так якось виштовхують, виштовхують. Тобто так воно і буде зберігатися, я так розумію.
Ну так, той, хто поспішає, він програє в даному випадку. Тому найголовніше – це формування умов для контрнаступу. Це може зайняти деякий час завжди, це може зайняти декілька тижнів або місяців. Ось у чому справа. І казати, що все заглохло, все, контрнаступ зупинився, та ні, контрнаступ він не зупинявся фактично з березня місяця, коли ми почали їх вже видавлювати з північного плацдарму. І він продовжувався, але продовжується і зараз. Але треба розуміти усі елементи контрнаступу, коли він швидко здійснюється, ось цей ривок, скажімо так, Харківщина, знову ж таки, як приклад, і коли формуються умови, бо це також поступове проштовхування фронту на 100 метрів, на 500 метрів, на кілометр, знищення об'єктів та позицій – це все елементи цього глобального контрнаступу. А тому треба виключно мати терпіння для того, щоб зачекати. Збройні сили України знають, що роблять, і роблять це дуже добре.
Так, ну і наостанок ще така історія. Слухайте, 1 мільйон росіян. 1 мільйон військовослужбовців ще потрібно вбити тут, на нашій землі, для того, щоб закінчити цю війну. Ну, десь я читав таку новину, хтось з наших політиків, хтось з військових казав про цю цифру, і там і Подоляк, схоже, також про це казав. Цікава ваша думка, дійсно, мільйон росіян, і вони заспокояться?
Саме якщо ми кажемо, що мільйон двохсотих, мені здається, що все ж таки ні. Це закінчиться набагато раніше. Ну, ось я зараз так собі гадаю, а буде до Нового року 100 тисяч? Буде чи не буде? Ну, мені здається, що все ж таки буде.
Буде, буде, я ставлю буде.
Я думаю, що все ж таки буде, так. Буде 100 тисяч, тобто ми зможемо на Новий рік привітати росіян з юбілеєм таким собі кривавим. Отже, це результат буде фактично 10,5 місяців війни проти України. 100 тисяч знищених російських окупантів. Але мільйон – це в десятки разів більше, 10 разів більше. Якщо навіть вони будуть гнати чмобіків в великій кількості, ну це все одно, це 5, 6, 7 років війни, м'яко кажучи, так, в середньому. А на мій погляд, війна, найбільш активна фаза вже буде закінчуватись у 2023 році, бо звільнення Луганщини, звільнення півдня Запорізької та Лівобережної Херсонщини, а також блокування вже Донеччини та тимчасово півострова Крим, це зовсім інша інтенсивність боїв, зовсім інша концентрація сил та засобів та навіть тактика ведення війни. Тому саме ось такі втрати, їх вже не буде. Мільйона росіян.
Може бути 150 тисяч, може бути 170 тисяч. Навіть не виключаю, що може бути 200 тисяч, але не мільйон. Раніше війна закінчиться і перемога буде у нас набагато раніше.
Ну і добре, будемо чекати на це. Дякуємо, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі. А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.